Солодкий стіл та невимушена розмова додали зустрічі відвертості, неупередженості і разом з тим конструктивності щодо розгляду питань, які хвилюють студентів та викладачів. У формі своєрідного телевізійного шоу «Табу» звучали різноманітні запитання про соціально-економічний розвиток держави, молодь та її участь у багатогранних процесах студентського життя, зрештою і про зайнятість після завершення вузу.
Запам'ятається виступ наших викладачів, студентів, спілкування між спілкування те з студентами і з викладачами. Це дуже цікаво.
Ну, воно ж проходило неформально так.
Да, в неформальній обстановці воно проходило, і це нам дуже сподобалось.
Дуже шкода, що час минає, а такі, ну, приємні, теплі спогади залишаються. Спогади і про студентів, спогади і про викладачів, яких ми, до речі, любимо.
Але найбільше запитань надходило на адресу завідувача кафедри годівлі тварин та технології кормів відомого науковця Віктора Бурлаки, який розповів про свій шлях у науку. Він був толерантним і відвертим до будь-яких запитань. А як виявилося, мало хто що до цього часу знав, що їх наставник ще й пише вірші.
Для чого ми це робимо, я вважаю, що і правильно, для того, щоб дітям показати, яке складне життя, що вони готувалися до виробництва, до сімейного, родинного життя. Тому були такі каверзні, да, питання, але я вважаю, що я чесно відповів на всі.
Студентський профком привітав найактивніших подяками, а адміністрація вручила книги, авторами яких є викладачі кафедри.